Открийте сердечні очі ваші і пізнайте самих себе, пізнайте родителя і родительку ваших. Усвідомте, в чиїм і в якім домі ви народилися. Мелетій Смотрицький.
Так уже розпорядилася історія. Через ворожнечу князів Київської Русі наші предки ніколи не були вільними господарями на своїй землі. Проти свавілля польської шляхти рішуче виступив і потомок Володимира, некоронований володар Русі Костянтин Острозький. Вболіваючи за співвітчизників, він за власний кошт відкривав церкви, храми, школи, шпиталі. А в 1580 році в Острозі заснував академію. Нашому землякові Герасиму Даниловичу Смотрицькому історія відвела особливу місію – стати першим ректором цієї славнозвісної академії. Народився він в селі Смотричі Дунаєвецького району в сім'ї дяка Данила. Точної дати не встановлено. Початкову освіту здобував у батька, а мудрість і волю жадібно черпав із народних джерел. Освячений отчим благословінням, тихими водами Смотрича Герасим з великим натхненням і любов'ю взявся за благородну справу – навчати і виховувати вірних синів України. Академію почали називати Волинськими Афінами, храмом Муз. Тут також проводилася велика наукова і літературна роботи. Храм науки виховав чимало відомих постатей – гетьмана Петра Сагайдачного, автора слов'янської граматики Мелетія Смотрицького, засновника книгодрукування в Києві Іова Борецького, вченого Дем'яна Наливайка, численних богословів, філософів. Тут, в 1581 році, росіянином Іваном Федоровим видана знаменита Острозька Біблія, перекладена ректором на зрозумілу церковнослов'янську мову. Над мудрим Смотричем, Поділлям, витає, вічно витатиме безсмертний дух палкого поборника православ'я, щедрого сіяча науки, культури, добра і любові. Духовну спадщину Герасима продовжив його син Мелетій Смотрицький.